Російські багатоповерхівки розсипаються на друзки. В місті Уфа стався моторошний випадок. Кусок шиферу ледь не роздавив чоловіка, який рухався із дитиною в візку. Зі слів місцевих, в багатоповерхівці лише нещодавно пройшов ремонт.
Ну от, схоже, на ньому хтось добряче нагрівся. Хоча місцеві чиновники швидко виправдалися і сказали, що все через порив вітру.
Угу.
Більше новин з недоімперії далі в нашому дайджесті «Палає».
Вообще не хочу уезжать.
Парад пожеж на Росії цього тижня стартував з Приморського району Санкт-Петербурга. Горіло масштабно у ангарі. Росіяни в шоці від підстави. Керівництво Мордору облаштувало його під вікнами дитсадка.
Бо яка печалька. От коли гарно, то воно гарно. Нічого додати. Хіба побажати їм вітряної і сонячної погоди від усієї душі.
Із сонцем не склалося, а от вітру на Росію завезли із запасом. Щоправда, не в Санкт-Петербург, а в Приморський край. Там дуло зі швидкістю тридцять метрів на секунду. Регіон накрив циклон. Штормило так, що зривало дахи. Більше тисячі будинків лишилися без світла.
Не відкривай тільки вікна. І взагалі поки відійди.
Не встигли оговтатись росіяни від вибриків погоди, як бабахнуло на електропідстанції в Оренбурзі. Роспропаганда одразу кинулась заспокоювати. Мовляв, це лише коротке замикання. Електропідстанція знаходиться в кілометрі від ТЕЦ. Користувачі сиділи без світла, але встигали писати і знімати, як палало і там. А далі естафету пожеж підхопив завод із виробництва підшипників у Курську. Над ним до самого неба піднімався стовп чорного диму. Площа займання блискавично зросла до десяти тисяч квадратних метрів. Тому автомобільних компонентів на Росії бракуватиме ще більше.
Мені здається, капець заводу.
Шибки тремтять, сигналізація припаркованих авто спрацьовує. Це вже вибухи над містом Шуя в Іванівській області.
Він прямо до нас.
Дрони один за одним атакують вулиці. Безпілотники навідувались два дні поспіль.
Дивися, ще один, ще один заходить.
Через пожежі довелось навіть перервати патріотичну муштру у школах Шуї. Учнів відправили на дистанційку. Російське Міноборони пізніше відзвітувало: дрони приземлилися в казармі дванадцятої ракетної бригади. Саме вона вдарила балістикою по Сумах у вербну неділю. Тож кара не забарилася.
Що робиться?
Я ледь не народила.
А так палало у Самарській області. За офіційною версією, там загорівся очерет. Із прилеглих селищ почалася евакуація.
Слухайте, там щось жахливе відбувається. Вогонь дуже сильно поширюється. Я не знаю, але це жах якийсь.
Як красиво тиждень стартував, так красиво і закінчився яскравою пожежею у Москві. Знову горіла ТЕЦ. Електрообладнання палає, рятувальники не поспішають. І їх можна зрозуміти, бо палає на Росії всюди, а пожежникам теж треба іноді відпочивати.